Маю зізнатись, я люблю фільми Йоргоса Лантімоса. Якось давно я наткнувся на вбивство священного оленя, потім пішов дивитись Лобстера, вийшла Фаворитка, потім поліз дивитись Ікло. Коротше, з мінусів я став більш психічно хворий, ну а з плюсів я відкрив для себе чудового режисера. І ось після 5 років перерви ми отримаємо «Бідолашних створінь». І цей фільм був вартий кожного дня очікування, тому що він неймовірний. І в цьому відео ми розберемось, за рахунок чого так вийшло, хто ж такі бідолашні створіння і чому Лантімоса так тягне влаштовувати соціальні експерименти. Мене звати Діма Карлаш, і це мій блог, в якому ми говоримо про кіно, щоб краще його зрозуміти. Покотились! Бідолашні створіння – це фантастична історія про молоду жінку, що намагається віднайти власну ідентичність, а в процесі знаходить її всередині себе. Цей опис цілком міг би підійти під один літній блокбастер, але фішка Лантімоса в тому, що йому до вподоби шизануті концепти. Тому це не просто яка-небудь молода жінка, а жертва самогубства, яку оживив дивакуватий вчений, пересадивши їй мозок її ненародженої дитини. І це фантастичне припущення відкриває неймовірний простір для маневру. Що буде з дитиною в тілі дорослого, або що буде, якщо людина не знає почуттів сорому чи не обтяжена соціальними нормами та правилами? І якщо спочатку фільм нагадує специфічний ремейк Франкенштейна, то дуже швидко він перетвориться в шалене роуд-муві, сповнене яскравих фарб, емоцій і сексу.
Why do people not do this all the time?
Так, цей фільм, очевидно, не family-friendly, і якщо вам було важко переварити попередні роботи режисера, то цей фільм не буде інакшим. І ось так фільм відправляє нас у подорож разом з Беллою Бакстер на її шляху дорослішання буквально в реальному часі. Це той рідкісний випадок, коли усе у фільмі, починаючи від візуалу і закінчуючи діалогами, зроблено так, щоб працювати на суть цього фільму, адже ми буквально дивимось на нього очима дитини. Від чорно-білих, розмитих спогадів раннього дитинства до соковитих та яскравих сцен, коли Белла відправляється у подорож. Робота з кадром взагалі фантастична, тут вам які хочеш ширококутні об'єктиви і навіть фішай, який створює своєрідний ефект підглядування. І це доволі прикольний візуальний трюк, адже так-то Белла – це експеримент, і ми спостерігаємо за нею як за піддослідною. Також мене потішило, як автори змогли показати історичні міста, наприклад, Лісабон та Париж, по факту їх не показавши, але все одно якимось чином передавши їх дух. Художники-постановники і костюмери тут потрудились на славу. І так само, як картинка, у фільмі розкриваються і розвиваються діалоги. Вони тут уже традиційно для фільмів Лантімоса дотепні та дещо нелюдимі.
Bella.
Why I keep it in my mouth if it is revolting?
I must go punch that baby.
Але з розвитком сюжету стають все більше і більш яскравими, оскільки Белла квітне у своєму інтелекті і видимо кайфує від жонглювання дивакуватими філософськими сентенціями.
I'm a changeable feast, as are all of we. Apparently, according to Emerson, disagreed with by Harry.
Come, come.
Неможливо обійти стороною акторів. Несподівано мене дуже повеселив Марк Руффало. Його Данкан Ведеберн зміг одночасно бути і сексуальним, і жалюгідним, і агресивним, і нікчемним, і у всіх випадках до біса смішним. Ну і тандем вчених в виконанні Вілема Дефо і Рамі Юзефа вийшов теж дуже солідним. Але, звісно, центральне місце у фільмі займає Емма Стоун, для якої це, мабуть, перформанс всього життя. Взагалі, якщо спробувати комусь описати цю роль і все, що вона за собою тягне, то перша думка, мабуть, буде, що таке неможливо. Але після перегляду фільму я сумніваюся, що хтось може уявити когось, крім Емми, на місці головної героїні. Їй вдалося зробити дуже харизматичну героїню, і я постійно ловив себе на думці, що це чи не найбільш живий персонаж, якого я бачив в кіно за довгий час. І за таких персонажів хочеться вболівати. Ну і окрім цього, за нею просто цікаво спостерігати, тому що вона це буквально чистий аркуш. В драматургії один із найпростіших способів захоплення уваги глядача – це помістити героя в незнайомі йому обставини. І Белла перебуває у цьому стані весь час. Так ще й цей сюрреалістичний світ разом з нею цікаво досліджувати, і це ще один вдалий драматургічний гачок. Бідолашні створіння наглядно показують, як багато програмування відбувається з мозком дитини, перш ніж подорослішати. Ми вважаємо, що формування свідомості і дорослішання – це доволі автономні процеси, але часто не задумуємось насправді, наскільки багато стереотипів і установок ми вкладаємо в голову дітей ще з перших класів школи. Тому подорож Белли – це шлях до розуміння простих речей з перших рук, але в той же час на її шляху є чимало перешкод у вигляді чоловіків, адже вони всі як один так і хочуть нав'язати їй свої чи суспільні очікування.
You're always reading now, Bella. You're losing some of your adorable way of speaking.
Тупо усі значущі чоловіки в житті Белли Бакстер намагаються оволодіти нею, зліпити з неї щось для себе, місцями навіть попри її волю. Але в той же час це не зупиняє потяг Белли до свободи, до опанування власної сексуальності на своїх умовах, а не умовах, надиктованих суспільством чи мораллю. Саме це створює головний конфлікт на шляху Белли до самовизначення – боротьбу з абсурдною реальністю. Під абсурдною реальністю я маю на увазі ту систему правил та суспільних норм, у яких існують герої. І, що цікаво, всім фільмам Лантімоса притаманний цей троп в тій чи іншій мірі. Один з перших його фільмів під назвою «Ікло» – це історія про дітей, що зростають буквально закриті під замком. Батько сімейства створює для дітей фіктивну реальність, де вони не можуть вийти назовні, інформація про зовнішній світ фільтрується і навіть слова мають інше значення.
Нові слова на сьогодні.
Море – це шкіряне крісло з дерев'яними бильцями, як ті, що стоять у нашій вітальні.
Іншими словами, батько побудував для своїх дітей унікальну абсурдну реальність, яку ніхто з членів сім'ї не ставить під сумнів. І ми дивимося, яким чином розгорнуться відносини між персонажами в рамках цих правил. Цей же трюк ми бачимо в «Лобстері». Ми потрапляємо у світ, в якому бути самотнім – це кримінальний злочин, і кожен одинак, що не знайде собі пару за 45 днів, буде перетворений на тварину. І знову це абсурдна реальність, яка просто існує, яку ніхто не ставить під сумнів. Ну, хіба що бореться з її наслідками, адже насправді ніхто не хоче перетворюватись на тварину. Ну і у інших фільмах так само. Абсурдна реальність, де карма змушує лікаря обирати, хто з його сім'ї мусить померти. Або ж абсурдна реальність, в якій інфантильна королева має бути відповідальна за політику однієї з найбільш впливових держав світу. Навіщо режисер це робить? Моя думка, Лантімос просто тішиться з різких контрастів між соціальними очікуваннями і хаотичністю потаємних людських бажань. Йому подобається створювати умови, в яких звичайні правила поведінки порушуються, а відносини між персонажами стають незручними та навіть дещо моторошними. Ставлячи своїх героїв в такі обставини, режисер провокує нас до роздумів про соціальні норми та цінності, а також відкриває простір для інтерпретації наших страхів, людської природи та її порочності. Лантімос крутий режисер, бо чітко знає, що хоче досліджувати і від чого отримує задоволення в кіно, і його здатність кожного разу вигадати якісь унікальні соціальні експерименти, історію, що знесе мені дах, дуже і дуже захоплює. І повертаючись до Белли, багато з правил свого світу вона сприймає як абсурд, тому що не знає чогось іншого і в той же час не може зрозуміти, чому люди так вперто обтяжують себе дивними обмеженнями. І хоч вона декларує намір змінити світ, все, що вона може насправді, це чесно виразити своє ставлення до цієї системи, боротися з нею на якомусь локальному рівні і займатися тим, від чого по-справжньому кайфує. Насправді, Лантімос не закликає нас хвалити системи чи соціальні норми. Як і будь-яке хороше кіно, цей фільм не засовує свої цінності тобі в горлянку, а просто розкриває перед тобою історію, а ми вже там собі дивимось, думаємо і робимо висновки. Але те, що кидається в око, особливо в розрізі творчості режисера, по якій ми також пробіглися, це те, як від повністю видуманих світів ми переходимо до світів, які все більше і більше наближені до нашого з вами суспільства, де достатньо одного персонажа, однієї аномалії, яка не вписується в систему, щоб зрозуміти, наскільки насправді дивному світі ми з вами живемо. Світі, де ми робимо вигляд, що нам щось подобається лише щоб залишатися чемними, чи накладаємо обмеження на прояви власної сексуальності, бо боїмося чогось осуду, або ж обираємо миритися з несправедливістю, тому що так простіше. Тому я вважаю, що бідолашне створіння в цьому фільмі – це не Белла Бакстер і не ці качко-собаки, чи кури-свині, чи інші звірі.
Бідолашні створіння – це люди, які свідомо підписуються на соціальні норми і правила, які обмежують їх і часто не роблять щасливими. Ну а такі люди, як Данкан Ведерберн чи генерал Блессінгтон, і взагалі бояться Белли, самої ідеї. Їм незручно поруч з нею, і тому натомість вони намагаються її контролювати, обмежувати чи привласнити. Але це неможливо. Белла єдина по-справжньому вільна людина у цьому фільмі.
Understand me never lived outside God's house.
What?
So Bella's so much to discover. And your sad face makes me discover angry feelings for you.
Якщо ви додивились відео аж сюди, то я вам сердечно дякую і сподіваюся, що цей фільм стане одним з багатьох, про які ми з вами поговоримо. А щоб це сталося, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок і обов'язково побачимось. Все буде як в кіно.